Ну що ж, сьогодні поринемо у світ стародавньої Греції. Спробуємо розібратися в ідеях тих мислителів, які, без перебільшення, назавжди змінили те, як ми сприймаємо реальність, мораль і взагалі сенс життя. Що таке реальність? Як правильно жити? Знаєте, це ж ті самі фундаментальні питання, над якими люди б'ються вже тисячі років. Іноді вони здаються просто величезними, так? Навіть такими, що й не підступитися. Але ж саме з них і починається вся філософія. І знаєте, що найцікавіше? Саме стародавні греки були першими, хто підійшов до цих питань не через міфи, а з позиції логіки, розуму. Тож давайте почнемо нашу подорож. Зустрінемося з тими, хто заклав самі основи західної думки.
І почнемо ми, мабуть, з найвпливовішої трійці усій історії філософії. Це така собі історія про те, як ідеї передавалися від учителя до учня, вони розвивалися, змінювалися, але в підсумку створили єдину, неймовірно потужну інтелектуальну спадщину.
А в центрі цього тріо стоїть Сократ. І от вам одразу парадокс. Один з найвпливовіших мислителів в історії ніколи нічого не писав. Серйозно. Усе, що ми про нього знаємо, дійшло до нас тільки завдяки його учневі – Платону. Я знаю, що нічого не знаю. Що ж це означає? Це ж не про те, що він справді нічого не знав. Ні, це про інтелектуальну скромність. Для Сократа справжня мудрість починається саме тоді, коли усвідомлюєш власне невігластво. І саме це змушувало його ставити під сумнів, ну, буквально все.
І ось він, його головний інструмент. Дивіться, Сократ не читав лекції як професор. Ні, він вів діалоги. І робив це дуже хитро. Спочатку він вдавав, що взагалі нічого не розуміє в темі. А потім він починав ставити прості, але дуже влучні запитання. І цим змушував людей заплутуватися у власних міркуваннях, виявляти дірки у своїх переконаннях. Ну, геніально ж, правда?
Добре, йдемо далі. Наступний учень Сократа – Платон. І він, треба сказати, не просто записав ідеї свого вчителя. Він пішов набагато далі. Побудував на їх основі власну, просто грандіозну філософську систему. Так, центральна ідея Платона – це його знаменита теорія форм. Спробуймо розібратися. Він вважав, що все, що ми бачимо навколо, ну, стільці, дерева, люди – це все лише тіні, недосконалі копії. А справжня реальність – це десь там, у світі ідеальних форм. Наприклад, є ідеальна форма дерева, а всі дерева, які ми бачимо в парку, це лише її такі собі недосконалі імітації.
І ось ця алегорія печери, вона просто блискуче все ілюструє. Тільки уявіть собі, група людей усе життя прикута в печері і бачить лише тіні на стіні. Для них ці тіні – це і є вся реальність. Але що буде, якщо хтось один вибереться назовні, на сонячне світло? Він побачить справжні предмети. От за Платоном, філософ – це якраз і є той, хто вибирається з цієї печери і бачить світ справжніх істинних форм.
А тепер переходимо до учня Платона, Арістотеля. І тут починається найцікавіше. Він глибоко поважав свого вчителя, але його погляд на світ, ну, він кардинально відрізнявся. Можна сказати так: якщо Платон дивився вгору у світ ідей, то Арістотель дивився навколо, на наш звичний фізичний світ.
І ось вона, ключова відмінність. Для Платона ідеальна форма яблука існує десь там, у нефізичному світі ідеї. А от для Аристотеля форма яблука існує всередині кожного конкретного яблука, яке ми можемо взяти в руки. Вона просто невіддільна від матерії. І це, знаєте, не просто дрібниця. Це фундаментальна розбіжність, яка визначила два головні напрямки західної філософії на багато століть уперед.
Але, звичайно, афінське тріо – це ще не все. Були й інші мислителі, ті, хто пропонував абсолютно інші, часом навіть радикальні відповіді на ті самі вічні питання. Давайте подивимося, як це розширює нашу картину.
І ось один з таких мислителів – Епікур. Його головне питання було не «що є істина», а щось набагато практичніше – як досягти щастя. Так от, Епікур вважав, що наш головний ворог на шляху до щастя – це страх, особливо страх смерті. І для нього філософія – це були не просто якісь там абстрактні роздуми. Ні, це були справжні ліки для душі. Ліки, які мали звільнити від тривоги і подарувати спокій.
І послухайте його геніально простий аргумент. Боятися смерті, каже він, безглуздо. Чому? Бо ми ніколи з нею не зустрічаємося. Дивіться, поки ми живі, її немає. А коли вона приходить, нас уже немає. Тобто наш страх просто не має підстав. Логічно?
Гаразд, тепер перенесемося до фігури, яку, мабуть, усі знають зі школи, з уроків геометрії. Але Піфагор, він був набагато більшим, ніж просто математик. Він був і містиком, і філософом.
Тільки уявіть собі, для піфагорійців числа – це не просто інструмент для розрахунків, це сама суть реальності. Вони щиро вірили, що весь всесвіт – це така собі математична гармонія. І на додачу до цього вони ще й вірили, що душа безсмертна і постійно переселяється з одного тіла в інше. А зараз, зараз приготуйтеся. Ми зустрінемося з одним із найрадикальніших і, мабуть, найпровокативніших мислителів в історії. Його звали Діоген, і він був одним із засновників кінізму.
Отже, кініки. Вони вважали, що наше суспільство з усіма його правилами, умовностями, з цим вічним прагненням до багатства і статусу – це все прямий шлях до нещастя. А справжнє щастя, на їхню думку, в іншому. Воно в тому, щоб жити максимально просто, ну майже як тварина, у повній згоді з природою, відкинувши геть усе зайве.
Тобто ключовий момент тут – це повна відмова. Відмова від усього, що так цінує суспільство. Гроші, влада, слава, хороша репутація – для кініка все це порожні слова, які просто заважають жити по-справжньому вільним і щасливим життям.
І Діоген не просто про це говорив, розумієте? Він так жив. Його майно – це був абсолютний мінімум, от просто щоб вижити. Він жив у бочці, міг спокійно справляти природні потреби просто на людях, він свідомо порушував усі можливі соціальні норми, щоб показати «я вільний від усього цього».
І от коли Діогена якось запитали, звідки він родом, він відповів цією простою фразою. Це ж, по суті, одна з перших задокументованих ідей космополітизму. Думка про те, що людина належить не якомусь одному місту чи державі, а всьому світу, всьому людству.
Ну от ми розглянули всього шістьох мислителів. Але подивіться, яка неймовірна різноманітність ідей – від пошуку ідеальних форм Платона до радикального, майже тваринного аскетизму Діогена. І їхня спадщина – це, мабуть, не стільки готові відповіді, скільки вічні невмирущі питання, які вони нам залишили.
І на завершення просто питання для роздумів. У нашому сьогоднішньому світі, з його технологіями, соцмережами, глобальними викликами, чиї ідеї здаються найбільш актуальними? Можливо, це прагнення до спокою, як у Епікура? Чи, може, радикальна відмова від усього зайвого, як у Діогена? Або ж, навпаки, віра в ідеали, як у Платона? Цікаво, чи не так?